Продовження. Максим впіймав вже трос і зараз буде виймати насос. Головне визначити причину застрягання. І оскільки раніше ми все це робили на око, то досвід зразу підказав, що нам робити і як. І ось вже, ось вже десь близенько виходить те, за чим ми сюди приїхали. Десь воно, десь воно вже поряд. Ось отак от виглядає вихід врятованого насосу. Ловець.